Днями минуло 9 днів за тими, хто у Києві віддав життя за волю і незалежність держави. Цих героїв на Вічевій площі Червонограда громада вшанувала хвилиною мовчання. Священнослужителі відслужили молебень. Настоятель церкви святого Юра отець Ігнатій Москалюк зачитав звернення глави УГКЦ Святослава Шевчука і усіх єпископів з приводу суспільно-політичної ситуації в Україні. Серед іншого, вірян закликають постити, доки в країні не закінчиться революція.
Сьогодні багато хто скеровує свій погляд у бік церков і з виразним чи не прямим запитанням, що маємо робити? З таким самим питанням приходили сучасники і до Івана Хрестителя, а він відповідав їм силою Святого Духа, закликаючи до переміни серця, до навернення. Хто має дві одежі, нехай дасть тому, що не має. Хто має їжу, нехай так само робить. Прийшли також і митарі хреститись і йому мовили: «Учителю, що маємо робити?» А він сказав їм: «Нічого більше понад те, що вам призначено, не робіть». Вояки теж його питали: «А що ми маємо робити?» Він відповів їм: «Нікому кривди не чиніть».
Духовні настанови дали громаді священнослужителі.
Людина, яка відчуває чужу біль, вона є жива. І сьогодні я розмовляв з старенькою жінкою, яка пережила сибірські тортури, яка запитувала, яка спізнала на екранах телевізора жителів нашого міста, які на вулиці Грушевського стояли безстрашно, відстоюючи нашу і вашу свободу. Вона сказала, звідки у тих юнаків така сміливість? Дорогі мої, я відповів цій старенькій заплаканій бабусі: це молоді юнаки, які живі мають серця, а ці живі серця відчувають стогін нашої української землі.
Серця гарячі не розжене морозяна зима. Ще не вмерла Україна, коли ми разом, то ми одна сім'я. Людську гідність топкати не можна. І ми на правильній дорозі. І дивіться, які підступки вже, поступки точніше. І буде все так, як буде в цивілізованій державі. Слава тобі, Боже, що є Майдан. Слава тобі, Боже, що є подібні свідомі люди, які йдуть на все, бо вони огорнені духом і полум'ям безмежної любові до народу і до своєї стомленої України.
До громади Червонограда звернувся і міський голова Ігор Чудійович.
Пройдена половина шляху. Наступна половина боротьби за перемогу є надзвичайно складною. Вона, можливо, не так буде виразна на вулицях, хоча на вулицях треба бути, на Майдані треба бути, щоб Майдан стояв, бо це є Майдан, це є серце України, це є те, що дасть можливість нам відвоювати.
Ви бачите, як весь світ перейнявся долею України. Сьогодні Україна в устах усіх політиків. І ви бачите, як відрізняються думки різних політиків. Практично вся демократична спільнота, Європа, Сполучені Штати, цивілізовані країни світу, вони стоять на стороні українського народу за його право мирним способом вирішувати свої питання. І ви бачите, як нагло, цинічно говорить про нас Росія.
На Майдані працювали і червоноградські медики, серед них завідувач офтальмологічним відділенням міської лікарні Ігор Ковтун.
Довелося в складі медичного патруля, медичного загону обійти майже всі об'єкти, всі барикади. Розносили медикаменти, вітаміни, теплі речі, підігрівачі для ніг і рук. Які враження? По-перше, люди настроєні оптимістично, люди налаштовані твердо. Ми будемо стояти до кінця. Незважаючи на той мороз, а мороз не такий, як тут зараз в нас кілька градусів, значно більший. Стоять. Червоноградці дали майже 5 тисяч людей там на Майдані, це дуже багато. Наші червоноградські палатки і там, і там, і там. Червоноград замітна одиниця, будемо казати, адміністративна на Майдані. Що треба? Треба їхати. Треба їхати туди, панове. Я думаю, що ще недовго і ми отримаємо перемогу.
Член штабу спротиву Омелян Карабін закликав молодих хлопців записуватись у загони самооборони.
Ми записуємо самооборону. Ви бачите тут хлопці з пов'язками, де написано «Червоноградська самооборона». Вже вона діє. І я запрошую всіх, хто після 18 років і є справжнім українцем, записували самооборону. Інформація в 114 кабінеті міської ради.
Наступне віче у Червонограді попередньо відбудеться у неділю 9 лютого о 15 годині.